Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі, сердечні. Запрошую вас на мій канал. Кухня на веселої з бабусі марусі, кохані мої котки. Маємо це є, води маємо в двох поємничках, чиско, чистютко, акуратно у них тут. Пачуть навіть помиті начиня. Дві місечки. тих, хто я десь з хінської реставрації приносила їм. Ну, бо є заняття брала, не доїдала. Так, що я купила? Сядли млеко. пані покаже вам парагонтин. Трати вам, кохані, 26 злотых, 62 гроші. Вот так, веньше вам. Сядем млако злотый. 49 был. Вот. Такий винограм файный, темный был, але такий був, коханий почти винкший. Вот такий виноград. По 10 злотых. А був по 7 часа неральную воду для Вікторка взяла. Вот тут минерал. Собі, так коли, кохані, коло. Там було коло просто без консерванту, а тут ще зараз цукру, то взяла цю Ну, взяла для павелка і для нас покування мілки. 10, по попінь з грошами, пін 80 пін чи як якось так. От, якщо візьмеш то другий продукт тили. А так там ще 6, 6 з грошами частечки. Чоколадком хіба? Це все. Ага, є ще вафелька для Вікторка жив. А ще треба вже для Павелка. Ну то я ще не я я ще би і так докупувала і соціально, і ще якісь сладичі. я ще не все, кохані. Я помалютку лише з і купую. Дякую за увагу. Не марчтеся, кохані, нежичливі за мою старость, бо я мама твороди, які сам за, за мою старості будемо всі мотвіли, як треба бенді. І мам когось, хто за мною за заплаче, коли мені не стане, кохані, папа, цаузкий.